Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Ви та гроші». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. І перше питання. Бідна людина, як ви її бачите? І ось витягую вам карту, уважно на неї подивіться, які асоціації виникають, про що вона вам говорить. Друга карта – багата людина, як ви її бачите. Ось така карта. Про що вона для вас? Яка, наступна карта, яка для вас перевага залишатися на тому рівні доходу, який у вас є? Ось така карта. Про що вона для вас? Хто ви на цій карті? Бачите, тут два персонажі. Хто ви з цих двох персонажів? Наступна карта, від чого треба відмовитися, щоб вийти на новий рівень фінансовий. Так, і от така у нас карта. Що, про що вона вам говорить? Уважно подивіться. І остання карта, які кроки потрібно зробити найближчим часом, щоб більше заробляти. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Давайте тепер переглянемо всі карти цього розкладу. Перша карта – бідна людина, як ви її бачите. Багата людина, як ви її бачите. Які переваги залишатися на тому рівні фінансів, які є. Від чого треба відмовитися, щоб вийти на новий рівень фінансів. І які кроки треба зробити найближчим часом, щоб більше заробляти. Сподіваюсь, цей фінансовий розклад вам сподобався. Пишіть в коментарях свої трактовки карт. Якщо вам цікава тема метафоричних карт, приєднуйтесь до клубу «Чарівний пендель». А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!